Сьогодні суд переніс на п'яте червня розгляд апеляції у справі бізнесмена Віталія Кропачова. Він уже тиждень перебуває в СІЗО. Адвокати зазначають, у законодавстві прогалина, адже суд першої інстанції має право складати повний текст рішення протягом п'яти днів. А в апеляційній інстанції є вимога призначати засідання в найкоротший час. Адвокат Олександр Салазський ділиться: настрій Кропачова бойовий.
З паном Кропачовим ми спілкувалися. Сьогодні п'ятниця, так, в середу, в середу, мабуть. В середу я був у нього в слідчому ізоляторі. Він дуже оптимістично дивиться на цю історію. Він все ж бажає боротися, бажає доводити, що він не винуватий.
Адвокат Юрій Сухов також зауважує, що Віталію Кропачову закидають причетність до банкрутства держпідприємства «Краснолиманське», хоча він ніякого відношення до нього не має.
Там такі конструкції, які, з яких неможливо зрозуміти, а які, до чого тут претензії до Кропачова. Бо він до держави, до державних грошей до, не мав жодного відношення, але йому інкримінують і пишуть, що, от, що він і каже, що з іншими особами з цього підприємства, uh-huh. але невідомими особами він нібито це зробив. Але цих осіб не встановили, вони невідомі, як можна казати про те, що він з кимось щось робив.
Нагадаю, вранці сімнадцятого травня під час ділової зустрічі в одному з готелів Києва правоохоронні органи та прокуратура затримали українського бізнесмена й інвестора телеканалу ТАК ТІВІ Віталія Кропачова.
вісімнадцятого травня Печерський райсуд обрав для нього запобіжний захід – шістдесят діб під вартою без права внести заставу. Засідання тривало понад чотири години.